На Острожчині була стрілянина. У результаті сорокатрирічний чоловік залишився без ока. Інцидент трапився у селі Хорів. Працівник сільськогосподарського підприємства Ігор Стецюк видавав людям зерно. Каже, його отримувати приїхав незнайомий чоловік. У них виник словесний конфлікт.
Вони приїхали получати те зерно. Сказав голова мені відпустити те зерно. Да я їх відпускав, да і там почали вони щось там возмущатися, да і все. Позвонили, приїхав з пістолетом і з газовим балончиком почав пирскати в очі і стріляти.
Ігор Стецюк запевняє, незнайомець вистрілив у нього кілька разів. Чоловік впав і відчув різкий біль в оці. Потерпілого госпіталізували у лікарню. Вже прооперували, людині видалили око.
Проведено оперативне втручання, яке заключалося в видаленні зруйнованого органу, тобто видаленні очного яблука з правої сторони. В порожнині черепа в глибинних структурах головного мозку залишається стороннє тіло, куля, швидше всього, це куля від травматичної зброї, тобто або пластик, або резиновий вміст. Це стороннє тіло буде залишатись, якщо не буде додаткових проблем і ускладнень запального характеру, практично на все життя, тому що воно в таких відділах і так знаходиться, що її евакуація, тобто її видалення, практично неможливе без суттєвої руйнації головного мозку.
Потерпілий написав заяву у міліцію. Там же встановили, що стріляв у селянина з пістолета для відстрілу гумовими кулями приватний підприємець з Нетішина. Дозвіл на зброю у нього був. Чоловік не затриманий, про підозру у вчиненні злочину йому ще не оголошували.
Відкрите кримінальне провадження за статтею сто двадцять першою. Зараз проводиться досудове розслідування. Протягом місяця буде визначено оголошення про підозру цьому людині, яка, цієї людини, яка вистрілила, ну і подальше буде кримінальне провадження направлено до суду.
Потерпілому чоловіку сорок три роки, у нього на вихованні перебуває троє неповнолітніх дітей. Ігор Стецюк бідкається, мовляв, через елементарне непорозуміння його зробили інвалідом.
Ну, вже, мабуть, тисяч сім пішло. А ще треба, не знаю, скільки треба буде. Вже ж той, той інвалід без ока остався.